Члени Ротарі-клубу Тернополя взяли участь у всеукраїнському проєкті «Твори добро спільними зусиллями». За результатами жеребкування саме тернополяни серед інших міст України отримали можливість першими реалізувати такий проєкт. Для обласного навчально-реабілітаційного центру придбали обладнання для залу лікувальної фізкультури та для дітей дошкільного віку, хворих на Д Ц П. Устаткування виготовлене в Україні, таким чином ротарійці одночасно допомагають дітям та підтримують національного виробника.
Так як асортимент обладнання досить широкий, то безпосередньо ми вже узгоджували номенклатуру, перелік цього обладнання з людьми, які безпосередньо його застосовують в своїй повсякденній праці. Це, зокрема, стілець-трансформер, на якому дітки можуть пересуватись, це ходунки, це поручні для здобуття навиків ходіння, які допомагають діткам, хворим на Д Ц П, покращувати свої навики ходіння, і стіл і стілець для ігор.
Нині у навчально-реабілітаційному центрі сто двадцять п'ять дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років. Найважливіше у роботі закладу – реабілітація. Відтак тут працюють зали лікувальної фізкультури спеціальними тренажерами, вуличний спортивний майданчик, в облаштуванні яких також допомагали тернопільські ротарійці.
З Ротарі-клубом міста Тернополя у нас вже співпраця йде протягом багатьох років, і члени клубу завжди активно відгукуються на ті проблеми, які є в життєдіяльності нашого закладу, на те, що необхідно нашим діткам для того, щоб успішно розвиватися, проходити реабілітацію, зрештою бути просто щасливими дітьми, незалежно від їх стану здоров'я.
На заході побував і поважний гість, губернатор дистрикту двадцять два тридцять, це об'єднання України, Польщі та Білорусі Януш Потемпа. Багато років головним гаслом ротарі-клубу є служіння суспільству, особлива увага хворим дітям. З допомогою цього обладнання надія на одужання тільки зміцніє, каже Януш Потемпа.
Dziecko jest bezbronną istotą. My dorośli jakoś dajemy sobie radę w życiu. Czy tak, czy tak, ale staramy sobie.
Діти є незахищеними істотами. Ми, дорослі, якось даємо собі раду в житті.
Takie dziecko, jeżeli nie będzie miało opieki, nie będzie miało pomocy, co się stanie?
А ось такі діти не можуть без опіки та допомоги.
Bardzo często to są dzieci z rodzin, które są biedne, które nie mają pieniędzy na to, żeby leczyć, żeby oddać do szpitala, żeby oddać na jakiś trening.
Що з ними буде, якщо їм не допомагати? Тому ротарійці завжди не залишають поза увагою таких діток, у родин яких немає грошей для лікування, реабілітації та навчання.
I dlatego takie ośrodki jak to są bardzo ważne.
Тому це дуже важливо.
Dla mnie, jako gubernatora dystryktu, taka wizyta jak tutaj jest, jest ogromnym przeżyciem.
Для мене, як для губернатора, така подія дуже важлива.
Вихованці обласного навчально-реабілітаційного центру віддячили ротарійцям за подарунок. Діти, попри важку хворобу, продемонстрували і свої таланти.
Країна така чарівна, що вабить до себе вона.
На цьому співпраця ротарійців з навчально-реабілітаційним центром не завершується. На перспективу планують закупити й інше медичне обладнання.